Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився перший кваліфікаційний раунд Ліги Європи, матч перший з двох. У Словенії Шахтар Донецьк Арди Турана команда приймає фінську команду Ільвес 6-0. Шахтар Донецьк перемагає! Дубль Алісона, гол Куана Еліаса, гол Кевіна, гол Педрінья та гол Невертона принесли українській команді перемогу з рахунком 6-0. Ну, давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Арда Туран, головний тренер команди 4-1-4-1. Стартова розстановка донеччан: Дмитро Різник у воротах, Коля Матвієнко, Валерій Бондар, пара центральних захисників, Йоахім Конопля, Педріньо по флангах, Марлон Гомеш, опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, атакувальні півзахисники, Кевін та Алісон по флангах та Куан Еліас у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Ільвес, головний тренер команди Рантанеш, 3-4-3 стартова розстановка у гостей, у воротах Віртанен. Відповідно, три центральних захисників Вісянен, Маєнпя та Рале. Трійка центральних захисників. Далі. Півзахисники Ветелі Попович, Валіус Юкола діяли як латералі. Ну і відповідно у нападі Седербек, Різкі та Степін. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, фінської команди Ільвес. Якщо, друзі, говорити безпосередньо про сам матч, то Шахтар Донецьк заволоділа команда Арди Турана м'ячем з перших же хвилин матчу. Шахтар Донецьк. Більше команда володіла м'ячем, більше донецький Шахтар атакувала, більше команда з Донецька. Тобто, і справді, Шахтар дуже здорово, і справді команда діяла. Ось, і справді у команди Арди Туран, ну просто і справді все йшло. Все виходило на футбольному полі. Довгий час оборону так і не вдавалося вскрити. Ілвесу ось пригадується момент, коли Яхім Конопля пробиває в поперечку на 12-й хвилині матчу. Хороший удар Яхіма Коноплі, але м'яч на себе приймає поперечка. Але у Шахтаря Донецька хороші проходили атаки. І ось вона, 26-та хвилина матчу, Шахтар Донецьк атакує. Донецький Шахтар вдається виграти боротьбу. Кевін, передача, Куан Еліас виходить 1 на 1. Удар, гол! Це гол, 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 гол! 1-0. Куан, перепрошую, не Куан Еліас, а Алісон, Алісон! Виходить 1 на 1, Алісон забиває гол з передачі Кевіна на 26-й хвилині. 1-0 Шахтар Донецьк забиває. Потім у Шахтаря ще непогані атаки проходили. Ось, наприклад, на 29-й хвилині матчу непогано пройшла атака, але не вдається її реалізувати. На 31-й хвилині матчу на ударну позицію заходить Педріньо. Шикарний пас виконав Георгій Судаков. Георгій Судаков виконує шикарну передачу. Там, до речі, не Педріньо, там був якраз Куан Еліас. У Шахтаря Донецька хороші були моменти. Дуже хороші моменти були у Шахтаря Донецька. Ще пригадується момент, коли там той такий, не знаю, там Алісон виконав шикарний абсолютно якийсь пас, якщо не помиляюсь, це був саме, ні, друзі, не Алісон, перепрошую, Педріньо. Коли він виконує просто шикарний якийсь пас, і момент! Еліас! Не вдається Куану забити, дуже хороший момент створює Шахтар Донецьк. Це був, до речі, не Куан Еліас, а Алісон. Але кутовий донеччани зробили, кутовий, йде подача з правого флангу, удар головою, гол! Гол, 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 2-0, 2-0. Кевін, перепрошую, не Кевін, а Алісон подає кутовий. Куан Елісон пробиває головою та забиває, забиває Куан Еліас, 2-0, Шахтар Донецьк виграє перший тайм. Супер перший тайм у виконанні донецької команди. Другий тайм: Вінісіус Тобіас, Олега Черецький, Ігор Назаріна, Педріньо та Невертон вийдуть у Шахтаря Донецька на другу 45 хвилинку. В фінської команди Ільвес вийде Хютанен, Аль Мюлюмякі, Улунду, Канга. Відповідно, з'являться на другий тайм в команди Ільвес. Другий тайм, третя хвилина другої 45 хвилинки, ну тобто 48 хвилина. Йде довгий виніс вперед. Кевін головою робить скидку, Еліас, перепрошую, не Куан Еліас, а Алісон, Алісон виграє боротьбу, Алісон, Алісон, удар, гол! 3-0! Забиває гол бразилець. Кевін асистує, ну а Алісон оформляє дубль на 48-й хвилині матчу. Потім Артем Бондаренко на 51-й хвилині матчу був чистий вихід 1-1, б'є Артем і не забиває Артем Бондаренко. А Шахтар Донецьк після того, як рахунок став 3-0, в принципі, знаєте, ось якщо перший там Шахтар Донецьк там тотальне володіння м'ячем там за 70% було, то все-таки після того, як рахунок вже став 3-0, десь так і, знаєте, Ільвес також Шахтар Донецьк дав супернику також постворювати непогані моменти. І Ільвес також, знаєте, браво фінська команда, знаєте, тому що навіть незважаючи на те, що команда програвала, все одно руки команди не опускали. І, в принципі, моменти В Ілвеса виникали. І справді, моменти виникали у Ілвеса. Але і у Шахтаря Донецька також моменти виникали. І ось вона, 74-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк атакує. А подача. Момент! Небезпечно! Олег Очеретько, якщо не помиляюсь, виконує передачу. Алісон, удар! Алісон не забиває, але м'яч скакує до Кевіна. Кевін пробиває, гол! 4-0! 4-0! Забиває гол і Кевін! Рахунок у матчі стає 4-0 на користь української команди. Ну і на цьому Шахтар не зупинився. На цьому донецька команда не зупиняється. Донеччані продовжують атакувати, і на 88-й хвилині матчу донеччані ще проведуть атаку. Хороша атака по правому флангу. Алісон, Алісон, передача, Педріньо, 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 удар, гол, 5-0, Педріньо! Забиває гол Педріньо, рахунок стає у матчі 5-0 на користь Шахтаря Донецька. Ну і Педріньо забиває розкішний удар в ближню дев'ятку, 5-0 Шахтар Донецьк забиває. І потім буквально проходить 2 хвилини. Шахтар Донецьк перехоплює м'яч. Контратака, йде довгий виніс уперед. М'яч футболістам Ілвеса, знаєте, ось так м'яч намагався вибити, його обікрав Гіналду, перепрошую, не Гіналду, а Невертон. Невертон заходить на позицію, Невертон пробиває, гол! Гол! 6-0! Невертон забиває гол. До речі, друзі, перепрошую, і Гіналду навіть на футбольне поле все-таки не з'явився. Гіналду він був, але він був на заміні. А Невертон обікрав футболіста Ільвеса, вийшов один на один і свою нагоду реалізував. 6-0 Шахтар Донецьк перемагає Ільвес у першому кваліфікаційному раунді. А перемагає Шахтар Донецьк з рахунком 6-0. Якщо, до речі, статистику ось так додивитися, то Шахтаря було 22 удари по воротах. 22 удара по воротах у Шахтаря Донецька, з них 10 ударів в площину. В Ілвеса 7 ударів по воротах та 3 удара в площину. Ось. Одна поперечка була у Шахтаря Донецька, 7 ударів повз ворота, 5 ударів заблокованими були, одне влучення в каркас воріт. Ну, у Ілвеса 7 ударів, 3 удара в площину, 4 удара повз ворота. За кутовими 4-2 перевага Шахтаря Донецька, ну і м'ячем більше володіли донеччані. Там, якщо не помиляюсь, точний відсоток не можу вам, друзі, все-таки сказати. Десь, друзі, приблизно відсотків так 65 Шахтар Донецьк володів м'ячем.
Ну, в будь-якому випадку, більше м'ячем донеччані володіли, на ударів так 22. 22-7 співвідношення ударів по воротах, 10-3 удари в площину. Тобто у Шахтаря Донецька більше були ударів в площину воріт. По ділу перемагає Шахтар Донецьк, найкращий футболіст матчу Алісон, 2 плюс 2. Супер, шикарний матч від бразильця. Просто шикарний пас від бразильця, 2 плюс 2. У Алісона, у Педріньо 1 плюс 2. Дві гольові передачі, один гол. Педріньо вийшов, забив. Невертон забив. Ну, Алісон найкращий футболіст цього матчу однозначно. Оформив дубль, плюс віддав дві гольові передачі на своїх партнерів по команді. Тому і справді найкращим футболістом матчу я обираю Алісона. І навіть у цьому м'ячі Кевін, який забивав, також Алісон прийняв участь. Він не забив вихід, але м'яч ускочив до Кевіна, і той вже добив м'яч в сітку воріт Ільвеса. Тож Шахтар Донецьк перемагає Ільвес за рахунком 6-0. Неймовірно важлива перемога для української команди. Ну і перед матчем відповіді тепер у Шахтаря Донецька буде величезна перевага. А нагадаю, до речі, друзі, що переможець цієї пари виходить на турецький Бешикташ у наступному раунді кваліфікації. То Шахтар Донецьк Ільвес 6-0. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього найкращого, Ільвесу добра. А вам, друзі, всього найкращого, щастя, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!